Екіпаж за керману збирається на третій етап чемпіонату України з міні-ралі, що відбудеться у Миколаєві 25 і 26 червня. Та перед самим виїздом команди на змагання машина має пройти тест драйв. Автоспорт це їх життя, а відтак змагання та підготовка до них це особлива її частина. Окрім роботи та часу на родину, ці хлопці намагаються приділяти не менше уваги своєму залізному коню, тому що від технічного стану автомобіля залежить результат екіпажу у гонці. Ми машину з перевіряємо, тому що всякі новшества там приміняються. Всякі... Нюансы в повороты, новая резина, стойки. У нас там, допустим, ну, это уже технические как бы, нюансы, но э, все, мы хотим привести все в идеальную работу, ну, чтобы она потом нас не подводила, и чтобы она работала так, как положено, работать спортивным автомобилем. Наприкінці травня екіпаж вже приймав участь у другому етапі чемпіонату в Миколаєві. Того разу машина їх трохи підвела. Через погодні умови команда не мала змоги як слід протестувати автомобіль. Однак це не стало перешкодою продемонструвати гарні результати. З 58 екіпажів вони зайняли шосте місце та третє у абсолюті. І От у нас буквально перший скресний участок десь... после 10 километров у нас рвет ремень генератора, гидроусилителя. Вот его порвало. но ну, у нас как бы высветилось, мы увидели. Я говорю, по-моему, мы приехали. Ну, нормально. Мы приехали, финишировали. Вот, потом, да, и потом мы это все устранить, мы это, это не могли, потому что там шкив согнуло на, на генераторе при ударе, там при прыжке. Ну, в общем, все п'ять практически п'ять. Всі з красних мы ми приїхали без гидроусилителя, без генератора, без на, новому. на новому Ну нормально ми бы доїжджали. Я вже глушив, щоб думати, генератор камелятор зв'яну завіо угу. до цього разу. Анатолій Маргарян приймав участь у гонках разом з дочкою. Та на жаль, зараз дівчина не може бути членом екіпажу, бо працює. Однак пілот після останніх змагань задоволений новим штурманом та все ж сподівається, що Катерина ще не раз проїде з ним. Паша немножко с техническим видом связан. Он с детства как бы занимался и занимал призовые места тоже на картинге, поэтому немножко есть э, вот понятие в этом всем. Поэтому учимся, воспитываем молодежь. Бы хотим, чтобы не да, немножко от нас что-то взяли полезное и нужное. Я считаю, что это, в общем-то, может, правильно. Павло не може передати словами свої враження від останніх змагань. каже, аби повністю відчути увесь драйв та адреналін, необхідно просто сісти в авто та поганяти. Чоловік має великі сподівання та надії на майбутній, третій етап за мирну країну. Мені все дуже понравилось. Ми помісіли ні неплохо, Я же, машина была подготовлена, я говорил, что танк готов, и он нас не подвел, он нигде не стал, не стоял, не вылетел, не слетел, мы везде доехали, может не вовремя где-то, но доехали, и я доволен, что мы доехали. Вот. И сейчас мы более уже протестировали машину. Сейчас я думаю, что еще будет лучше, не знаю, как это все будет, но у меня просто 26 числа день рождения, в, в этот же день у нас гонка. Вот. Так что я думаю, что... В этот день все вийти». Штурман каже, що перед першими змаганнями хвилювань було більше аніж зараз. Усі його думки пов'язані лише з автомобілем. За останні дні він йому приділяє чимало часу. Сделал до утра ее, там, там граната у нас поломалась, там то, там то, в прошлый раз ремень слетел, под, ну, поднастроил, потому что я не знал, почему он слетает. А сейчас уже все понял, поднастроил, все, ремешочек отлично, руль крутится, потому что пилот, он без гидроусилителя, ему тяжело было крутить руль. Вот он мокрый был такой, что приезжал выжимали под шлемни. Вот. А сейчас уже все четко, руль крутится, зарядка идет, так что мы уже не переживаем. Вот. И уже более тест прошел, более подготовленное. Я уже увидел свои, не свои, а машины, где минусы, где плюсы, где надо там это, где то там. Ну, все подготовили намного лучше, чем в первый раз, потому что проехались вчера. Одну з важливих ролей в команді та підготовці її до гонки грає і Сергій. Він слідкує за електроприборами автомобіля, забезпечує моральну підтримку та підняття бойового духу екіпажу. Встрічать їх кадані уїжають. Вот встрічаю, встрічаю коли вони приїжджають. Да для нас киса для мене найхуше коли вони пропадають на якісь пару секунд по Времени не приходят вовремя. Вот. Но радость приносит, когда я вижу машину, все-таки на финише, что они сделали круг, проехали, машина идет невредимая. Вот это вот большая радость такая. Вот. Ну и, естественно, встретить их там. Чай, бутербродики, быстренько перекус. 15 минут между заездами. Вот, то есть, выполняете любое желание, которое они хотят. Вот. Чоловік каже, що він з екіпажем збирається вже на другі змагання. Йому це дуже подобається. А відтак у подальшому сподівається на співпрацю, висловив і свої побажання екіпажу. Ми в Ніколаїв готували автомобіль в вот, да, Я виконував свою роботу, яку вот, попросили. Вот, я так розумію, що вийшов в довір'я. І вот, так зібралася вот, маленька команда така у нас. Вот, вот, есть, подружились. Вот. Надеюсь, что дальше будем продвигаться вперед. Вот так. Вперед, вперед, вперед. Есть, цель там? одна – победа. Пыль видеть только сзади. И впереди, чтобы не было пыли у них. Чтобы они были только впереди. И все. Сердце вообще остановилось и вообще <свят> не <свят> не <свят> не <свят> <работало>. <свят> Олена Маливан, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ.